9 мільйонів на ЗСУ. Депутати Чернівецької міської ради провели першу у 2024 році сесію. У Чернівцях відкрили перший безоплатний центр психічного здоров'я. До війни чистив та валив дерева. Поранений військовослужбовець Станіслав Данилюк після реабілітації планує повернутись на фронт. Буковина у жалобі. У четвер, 25 січня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Майора Олексія Лозовського в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Молодшого сержанта Сергія Береку в останню дорогу провели у селі Нагоряни Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Звернення дружин військових, гроші на ЗСУ та земельні питання. Депутати Чернівецької міської ради зібралися на перше засідання 2024 року.
Сесію розпочали зі звернення дружин військових. Жінки наголосили на важливості ротації, а ще закликали депутатів відмінити тендер на капітальний ремонт вулиці Марії Заньковецької. Відповідна петиція вже набрала необхідну кількість голосів.
Несправедливо. Наші хлопці пішли із перших днів добровольцями. Вони не є не дезертири, вони не є втікачі, вони воюють. Мій чоловік особисто з перших днів і з 1,5 року вже на нулю. Вони втомлені, вони хворі. Я особисто була в них там, на Бахмутському напрямку. Бачити їхній стан – це було жахливо.
Хлопці заправляються за свій рахунок, ремонтуються за свій рахунок, придбали це все за свій рахунок. Тому я вас дуже прошу звернути на це увагу. Нам сказали, що ви некомпетентні в тому, щоб якось посприяти, так? Точніше, якось повпливати. Але я вас дуже прошу посприяти хоча б тому, щоб наш голос і голос наших чоловіків почули вище.
Ми за те, щоб ви внесли в порядок денний наше скасування тендеру і підтримали, проголосували за нього та його скасували.
У міській раді кажуть, петицію розглянуть.
З урахуванням результатів обговорення з представниками ініціативної групи дійшли згоди, що все ж таки петиція буде розглядатися в порядку і строки за процедурою, яка визначена законодавством, з обов'язковим запрошенням даних осіб на цей розгляд для того, щоб спільно проаналізувати, подивитися, які є ризики у разі прийняття такого рішення і чи доцільно.
Допоки петицію не розглянуть, ремонтувати вулицю Заньковецької не будуть. Крім того, на сесії виділили 9 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Їх витратять на закупівлю 20 квадрокоптерів, дві системи боротьби проти дронів, 60 радіостанцій та 160 батарей до них.
Рішення прийнято.
Народні обранці розглянули й інші питання, зокрема, низку необлікованих земельних ділянок, які виявили під час першого етапу інвентаризації, пропонували винести на аукціон. Це дало б змогу поповнити міський бюджет майже на 70 мільйонів гривень. Щоправда, пропозиція не набрала необхідних голосів. Говорили й про благоустрій міста. Депутатська комісія планує виїхати на вулицю Ентузіастів до кінцевої зупинки п'ятого автобусного маршруту.
Це густонаселений мікрорайон на сьогоднішній день ентузіастів. Зараз, коли ви побачите графічні матеріали, то зрозумієте, ну, яка тут ситуація, коли влітку це все виноситься, і ширина тротуару на сьогоднішній день. Є звернення мешканців, я знаю про те, що неможливо пройти в той період, можливо, якось змістити.
Що буде паспорт прив'язки, і якщо буде менша відстань, то паспорт прив'язки скасується і необхідно буде демонтувати або привести у відповідність до цього паспорту прив'язки.
На засіданні затвердили програму національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2024-2025 роки, а також обговорили навчання дітей з наступного року, враховуючи нові вимоги до укриттів.
Ще літом ми написали листи до закладів освіти за тим, щоб всі, ймовірно, враховуючи такі зміни, щоб всі можливі підвальні цокольні приміщення, які є в закладах освіти, приводилися до ладу для того, щоб їх можна було використовувати як найпростіші укриття, а також щоб розглядалися можливості підписання угоди з суб'єктами, які знаходяться у доступності пів кілометра до закладу освіти.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У міськсвітлі протягом 2024 року планують заощаджувати електроенергію. Старі ліхтарі замінюють на світлодіодні.
На початку 2024 року на провулку Ентузіастів у Чернівцях замінили світильники.
У нас дуже багато аварійних опор, які в будь-який момент можуть впасти. Вони від 70-х років минулого століття тут стоять.
У міськсвітлі кажуть, для утримання у належному стані мереж потрібне якісне обладнання.
У нас готується тендерна пропозиція. Згідно цих вимог до тендерної пропозиції, технічних вимог до, власне, самих лампочок, ми на даний момент стараємось підбирати якраз середню цінову категорію, так як це є середня якість і відповідно ціна.
Чим якісніші провода, тим вони більш довш служать і менше обривів і коротких замкнень. Дешеві світильники виходять частіше з ладу.
У Чернівцях старі ліхтарі почали замінювати на світлодіодні.
По-перше, це набагато економніше. По-друге, якісні ставимо світильники, де є вулиці і де навіть за рік, наприклад, Небесної Сотні, жодного разу туди не виїжджала машина для заміни або обслуговування. Вона дуже якісні світильники, поміняли дріт, і воно якісно, гарно працює.
Альвіна Абрамчук, Тарас Лазарук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
20 років виготовляють електричні вироби, з якими викликами стикнулося релоковане підприємство з Харкова, яке переїхало на Буковину.
Вилки, розетки та комплекти для них. Все це релоковане підприємство з Харкова виготовляє на власному виробництві у Хотині. Скільки людей працевлаштовано? Кому реалізовують продукцію? З якими викликами стикнулись в новому році? З початком повномасштабного вторгнення підприємець Руслан Садовський виїхав з Харкова.
На переїзд треба були гроші. Порадили мені на сайті Мінекономіки зробити анкету, заповнити. І держава допомагає при переїзді релокувати підприємства. Така програма була. І я, навіть нічого не очікуючи, сів в кафе там в Тернополі і думаю, заповню, тому що треба зробити максимум, що від мене залежить.
На підприємстві Руслана Садовського 20 працівників. Серед них є і тимчасово переміщені особи. Виготовляють різноманітні комплекти для розеток.
Почав дизайнувати розетки, вимикачі, вилки, аксесуари електричні вже за власним дизайном. І на китайських виробничих площадях вже почали виробляти. У них багато технічних дизайнерських рішень, яких просто немає ніде і ніяк. Ну, цим я пишаюсь насправді. Хлопці працюють на верстатах, на розвальцовці, там, де треба щось і підняти, і технічна складова. А дівчата там, де викрутки, там, де зборка продукції.
Регіна Джоєва дізналась про роботу через місцевий центр зайнятості. Працює тут більше року.
Я забираю, пакую, тобто в пакетики, і вже далі хлопці забирають на відправку. Закладаю пакетик. Закладаю пакетик і пакую. Беру продукцію, закладаю пакетик.
Наталія Явецька на такому підприємстві працює вперше.
Ну, було складно. Перший раз побачила <laughs> викрутку, не виходило укрутити, а потім зрозуміла, як, і все воно вже якось легко. Да. Накручуємо такі контакти. Потім це все збираємо. І ви на вальцовці були там у хлопців, ми їм здаємо такі полуфабрикати. Ось. А вони вже мені звідти дають вальцоване гаєчку, вальцюють і закривають це все. А я вже кришечкою ось склала, накрила. От. І І готові вироби. І тоді вже дівчата на паковку пакують і все.
Станіслав Васильєв – житель Хотинської громади. Працювати за верстатом на підприємстві з виготовлення розеток було новим викликом.
У мої обов'язки входило завантаження матеріалу в бункер і слідкував за виробами, які вироби падають. Задача ливарника була сортувати хороші вироби і браковані вироби. Моя задача покласти, замінити прес-форму, налагодити режим роботи. Коли вже налагодив режим роботи, то далі вже приступає до роботи ливарник і дивиться вже за ним далі, за верстатом.
Виготовлену продукцію підприємство постачає на ринок України. В майбутньому планують також здійснювати експорт за кордон. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях відкрили перший безоплатний центр психічного здоров'я.
Його створили при міській поліклініці номер 1 завдяки співпраці Чернівецької міської ради та україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України».
Поліклініка номер 1 обслуговує 58 тисяч мешканців. І всі вони будуть мати можливість бути пацієнтами цього центру, якщо є така необхідність, тому що у них є декларація з цієї поліклініки. Відповідно, по такому принципу ми будемо забезпечувати можливість для інших людей, які проживають в місті Чернівці, і обслуговуються іншими поліклініками.
За кошти міжнародних партнерів у центрі зробили ремонт, обладнали кабінети, а також провели навчання для фахівців.
Я бачу результат і необхідність в існуванні таких центрів психічного здоров'я, в першу чергу тому, що вони забезпечують мультидисциплінарний підхід психіатра, психолога, психотерапевта, працівника соціальної роботи, і так само такий формат забезпечує можливість того, що людина все ж таки звернеться по допомогу, яка їй потрібна. Чогось подібного не було раніше. Звернутися і отримати допомогу стало доступніше, фаховіше і все локалізовано в одному місці.
Кваліфіковану допомогу у центрі безоплатно надаватимуть психологи, психіатри, психотерапевти та соціальні працівники.
Поговорити з пацієнтом, дізнатися, які його проблеми, що його турбує, так, і знайти способи вирішення, ну, скажімо так, цих проблем, так, вчитися адаптуватися до стресу. Сеанс триває 40 хвилин. Так, зустріч рекомендовано один раз на тиждень, так, проводимо до 10 зустрічей. Так, тобто це таке психотерапевтичне консультування.
Звернутися до центру можна самостійно або ж за допомогою електронного направлення від сімейного лікаря.
Для будь-якого громадянина України, котрий потребує психологічної, психіатричної чи психотерапевтичної допомоги. В день психіатри приймають Від 5 до 6 пацієнтів, психологи до 10 пацієнтів, оскільки вони ж є членами мультидисциплінарної реабілітаційної програми. За попереднім записом десь тижнів за два у нас є черга очікування.
За словами заступника Чернівецького міського голови Юрія Лисюка, найближчим часом при поліклініках міста планують облаштувати ще 3 центри психічного здоров'я. Вікторія Макайда, Ярослава Боярчук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Осколкове поранення та складна операція. Військовослужбовець Станіслав Данилюк після реабілітації планує повернутись на фронт. Станіслав Данилюк зі Сторожинця працював на комунальних підприємствах Чернівецької області, де чистив та валив дерева. З початком повномасштабного вторгнення став добровольцем.
Як вам сказати, на той час було таке, що морально ти просто усидіти не міг вдома. Я ну, з перших днів там почалося, що ходив під воєнкоматом, де нас чекав цей, як попасти. То були черги дуже великі. Солдат 107-ї бригади, 94-й батальйон, танковий взвод. І так почалася моя служба.
На початку березня 2022 року Станіслав із побратимами потрапили у найгарячіші точки.
Потім на Донецькій були. Особисто я був під Горловкою, потім Майорськ. Потім нас вивели на 40 чи 50 днів Київська область під Чорнобиль, потім на Луганське направлення. І зараз на Бахмутському.
Під Бахмутом Станіслав Данилюк отримав осколкове поранення.
Носили 300-го і дрон нас побачив і почали насипати. Я отримав поранення від вога з дрона. Осколочне, нога, поперекова частина, сідниці і один осколок зайшов в внутрішню частину малого тазу. Лікувався, виписали, направили додому, шукав, де прооперуватися. І взялися онколікарню.
У нього бойове поранення було ускладнене металевим осколком в паравезикальній ділянці зліва. Це між сечовим міхуром і прямою кишкою. Оглянули його і запропонували йому оперативне втручання. Воно можливе на нашій базі. У нас є прекрасне устаткування в операційному блоці, у нас є інтраопераційне УЗІ, ультразвуковий ніж, так само монобіполярний коагулятор.
Тобто ця операція на даний час в нашій установі є цілком реальною і можливою. Основне – забрати цей металевий уламок з черевної порожнини, і в післяопераційному періоді його чекає незначна реабілітація, і він може жити звичайним життям.
Станіслав Данилюк після реабілітації планує повернутись на фронт.
Я піду без варіантів. Зачем я тоді йшов з перших днів, щоб зараз. Як я себе буду відчувати, якщо зараз щось буду робити для того, щоб втекти чи списатися? Хочеться, щоб щось помінялося, щоб було щось краще.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І до новин спорту. У Чернівцях тривають змагання з волейболу. Чемпіонат області з волейболу серед чоловічих команд триває. 24 січня в домашньому спортзалі училища номер 9 ВК «Садгора Нива 2» приймала команду СБУ «Континенталь». Матч провели в рамках п'ятого туру. Гра закінчилась з рахунком 3-1 на користь Садгори Ниви 2. У чемпіонаті за перемогу борються 11 команд. У наступній грі цього туру протистоятимуть команди SPL Group та БДМУ.